Сьогодні ми поговоримо про план розвитку твоєї Instagram-сторінки. Перш ніж ви станете власниками успішного бізнесу, ви повинні простроїти чіткий план до цієї проміжної фінішної точки. Наприклад, старт у вас – це 0 підписників. Якщо у вас вже є сторінка, але вона не активна, ви давно її не вели, чи там багато арабів, турків і так далі, чи, можливо, ви її перетворили просто в особисту сторінку, я рекомендую завести нову сторінку, прямо з нуля. І тому давайте візьмемо за відправну точку новий блог, новий аккаунт з нуля. І проміжну фінішну точку поставимо, наприклад, ціль $1000 на місяць заробляти. У вас може бути інша ціль. Цілі, як правило, всього дві. Або гроші, або медійність. Наприклад, ваша перша ціль – це заробляти $1000 на місяць з цього блогу, у якому зараз нагадую, 0 підписників. Тепер нам залишилося детально розібрати, що тебе відділяє від цієї цілі. 0 підписників і $1000 на місяць заробітку саме з цього блогу. Звичайно, відділяє план. Перше, що потрібно зробити, це прописати чітку, ясну, конкретну контент-стратегію, стратегію розвитку саме вашого блогу, які в ньому будуть цінності. Стратегія – це просто напрямок, в якому йде ваша сторінка. Якщо у вас ціль гроші, напрямок буде одним. Якщо у вас ціль медійність, напрямок буде зовсім іншим. Тому це потрібно визначити на самому початку. Друге, що нам потрібно визначити, це нашу цільову аудиторію. Ніхто не любить чомусь аналізувати цільову аудиторію, а мені здається, що це такий крутезний інструмент. Я їм користуюсь дуже часто. Ну, хотіла сказати завжди, але скажу дуже часто. Аналізувати цільову аудиторію дуже важливо, тому що ви чітко повинні розуміти, хто ті люди, які вас дивляться, що вони хочуть і для чого вони сюди прийшли. Я перед тим, як записати це відео і перед тим, як, в принципі, вести цей свій новий блог, я чітко проаналізувала, хто ви такі, от хто саме ти така, хто дивиться зараз це відео, що ти хочеш і чим конкретно я можу тобі допомогти. І вже після цього я йшла далі. Як можна проаналізувати аудиторію? Є дуже багато способів, просто мільйон. Найпростіший – це, я чула навіть таку рекомендацію, написати чату GPT просто свою нішу, і він сам проаналізує. Я б на нього, якщо чесно, не перекладала цю дуже суперважливу роль, тому зараз поділюся своїми якимись секретами, лайфхаками, як роблю це я. Якщо у вас 0 підписників, але у вас же, можливо, вже був блог, можливо, ви вже проводили консультації, тоді я рекомендую звернутися до тих людей, яким ви вже проводили консультації, і зробити невеличке опитування. Хто вони, що в них відбувається, чому вони прийшли саме до вас, які, можливо, три якості вони у вас побачили і що допомогло їм прийняти рішення прийти саме до вас. І так далі. Також ми аналізуємо запити, з якими прийшли люди, саме запити. І вже на основі цих запитів і буде строїтися в подальшому ваш контент. Якщо у вас 0 підписників і ніколи не було досвіду консультацій, я рекомендую аналізувати конкурентів, але не в тому форматі, в якому ви зараз подумали. Я, наприклад, не рекомендую підписуватися на своїх конкурентів, і я не рекомендую слідкувати за людьми, які досягли більше саме у твоїй ніші. Чому? Тому що, по-перше, деякі люди кажуть, що я дивлюся на дівчат, які в моїй ніші досягли багато великого успіху, і це мене надихає. Дівчата і хлопці, давайте будемо чесні, це надихає меншість людей. Я скажу чесно, мене це не надихає, мене це демотивує, коли я бачу, яка людина успішна в моїй ніші, але сама іще я, наприклад, не така успішна в цій ніші. Тому це мене демотивує. Мені здається, відео в неї класніші, в неї там, я не знаю, теми в неї цікавіші, подача в неї яскравіша і так далі. Так, це так і є, я адекватно це розумію. Але вона над своїм блогом працює умовно вже 5 років, а я тільки там 10 днів, розумієте? Тому я не дивлюся своїх конкурентів. І ще такий момент по алгоритмам Instagram, якщо ви підписані, наприклад, на якогось експерта у вашій ніші, то Instagram цього експерта, рілси цього експерта буде ще показувати усім вашим друзям, усім вашим підписникам. І ви можете зрозуміти таким чином, що така харизматична і вже дуже проявлена особа може зацікавити ваших підписників більше, аніж ви, людина, яка тільки починає. Тому я цього не рекомендую. Як же тоді аналізувати цільову аудиторію, якщо не дивитися їх рілси? Що роблю саме я? Я обираю якусь тригерну тему на сторінці такого аккаунта з моєї ніші і йду в коментарі. Я не дивлюся рілс, я йду в коментарі. Як правило, під тригерними темами люди більше залишають своїх історій, вони більше діляться своїми проблемами, своїми болями, діляться своїми якимись історіями. І от вже коментарі я аналізую, тому що розумію, що це, в принципі, моя цільова аудиторія. Це всього один із способів. Насправді способів набагато більше. Я наголошую таким чином, що дуже важливо аналізувати свою цільову аудиторію. І зараз поясню чому. І третій пункт – це упаковка твого блогу. І саме тут нам потрібна та сама проаналізована цільова аудиторія, тому що одне з найважливіших моментів – це те, що ти, як експерт, повинна бути зрозуміла своїм читачам. Приведу приклад. Я нещодавно аналізувала нішу астрології і дивилася на багато різних експертів, тому що до мене звернулася дівчинка, саме астролог. І я аналізувала її нішу для того, щоб допомогти їй розвивати свою сторінку і багато заробляти. В цій ніші дуже багато людей. Є люди, які досягли успіху, і люди, які не досягли успіху. І от я заходжу на сторінку однієї з дівчат і бачу, що вона публікує досить багато різного контенту, але він не залітає. І я починаю читати її теми. Наприклад, тема «Що робити, якщо в тебе там асцендент в рибах?» І тут я одразу розумію, що вона не аналізувала свою цільову аудиторію, тому що я потенційно її цільова аудиторія. Я ходжу до астрологів, так, це правда. І я розумію, що вона пише свої пости ось цим цією науковою мовою настільки, що мені, як її потенційному клієнту, нічого не зрозуміло. Я не розумію, чи в рибах у мене асцендент. Ну, це я просто, да, це не так там було написано, але щось типу такого. Це я просто зараз придумала. Можливо, астрологи зараз сидять в шоці, що вона таке ляпнула. Просто, да, кажу для прикладу, що мені не зрозуміло, що людина в тому пості пише. І чим це може мене зачепити, чому я маю йти в той пост і там щось читати. Мене не зачепило, тому що вона просто не говорить мовою цільової аудиторії. І так, третій пункт, повертаємось до третього пункту, ми упаковуємо блог. Робимо аватарку яскраву, красиву, помітну і так далі. Шапку профіля ми робимо просту. Я не рекомендую одразу настільки креативити, що людина, потенційний ваш клієнт прийде і не зрозуміє, що ви, про що і звідки. Зробіть щось просте. Головне, щоб було зрозуміло, хто ви, чим займаєтесь і чим можете допомогти людині, яка просто з рілса перейшла на вашу сторінку і вивчає вас як продавця конкретного продукту.
Просто чим ви корисні. Після цього ми оформлюємо нашу стрічку. У нас має бути на початку мінімум 12 постів чи рілсів для того, щоб почати своє просування. Воно може йти, звісно, паралельно, але я, наприклад, в своїй практиці одразу виставила 12, буквально там по 2, по 3 робила в день, для того, щоб вже зробити 12 цих квадратиків, і тепер мій блог не виглядає куцо, він не виглядає пустим. Тому що також була історія, коли одна жінка дала мені свій інстаграм, сказала, підписуйтесь там і так далі, я там експерт, туди-сюди. Вона також була починаюча, але я заходжу на її сторінку, а в неї там 2 поста всього, і все. І причому вже тиждень, як вона там раз на тиждень викладала пости і так далі. І тепер я зайшла, 2 поста почитала, мені цього дуже мало для того, щоб зробити якийсь аналіз її як особистості, чи підходить її енергетика, чи підходить її робота, її подача, підходить мені чи не підходить, це мені було незрозуміло. Звичайно, я навіть не підписалася на неї. Тому я рекомендую, щоб до того, як ви вже запрошуєте свою аудиторію, хоча б 12 повинно бути, щоб вони хоча б щось про вас розуміли. Після цього ви, звичайно, робите актуальні. Це також такі продаючі воронки, це додаткова інформація, в яку одразу йдуть ваші потенційні клієнти. Я, наприклад, одразу, коли переходжу на нову сторінку, я йду у вкладку «Про мене». Це така заїжджена дуже вкладка, заїжджений актуальний, багато експертів рекомендують його не робити, але я, як людина, яка дивиться всі оці ваші сторіс, я рекомендую навпаки туди обов'язково, це обов'язково робити і самим туди обов'язково заглядати. Єдине, що хочу зазначити, що ось це актуальне про мене повинно бути дуже грамотно простроєне, тому що якщо воно ні про що, чи про те, що от я народилась, оце моя мама і тато, оце я вивчилась, оце я тепер консультую. Це ні про що, я не зрозуміла ні хто ви, ні які у вас цінності, ні що ви продаєте, нічого не зрозуміла. Просто пуста якась інформація, такого бути не повинно. Про мене це вже така продаюча класна вкладка, де зрозумілі ваші цінності, де зрозумілі ваші основні суперсили, де зрозумілі ваші головні якості, які суміжні з вашою нішою. Тобто, якщо, наприклад, ви астролог, то там можна розказати про структурність, про чіткість, про якусь гарну мову, да, ну і так далі. Тобто це я можу прочитати там між строк, між вашими фотографіями і якимись текстами. І таким чином актуальних повинно бути хоча б мінімум 5 штук. І лише після цього ми починаємо запрошувати людей у наш блог. Ми переходимо до четвертого пункту нашого плану – це набір підписників. Я рекомендую набрати хоча б 150 підписників і лише потім починати продажі.
Тому що продавати на двох-трьох людей дуже-дуже важко. Як набрати ті 150 підписників? Тут є багато різних варіантів. А дешевий – це через Reels, наскільки б це не банально звучало, але так, Reels приносять підписників. Але тут скажу, що продаючі рілси – це один вид рілсів, і запрошуючі рілси, які запрошують на підписку, це другий вид рілсів. Вони не однакові. Це також рілси дуже велика тема, але це такий безкоштовний варіант. Також є варіант таргетованої реклами. Це коли ви сплачуєте Instagram, і він ваш пост, рілс, все, що ви оберете, а обрати креатив на рекламу – це також ціле мистецтво. І Instagram цей ваш креатив буде показувати великій кількості людей, де ви будете казати підписуйтесь, і люди будуть підписуватись. Ну, умовно виглядає це так. І вже останній п'ятий пункт нашого плану – це продажі. Початок продажів, де ви створюєте контент-воронки, де ви розказуєте людям, чим ви їм корисні, і де ви, в принципі, починаєте розкачувати вашу нішу. Це після упаковки блогу ви починаєте розкачувати вашу нішу, починаєте прогрівати людей до себе і тільки потім починаєте продавати. Ось такі 5 пунктів я вам запропонувала, але якщо все це ви вже десь чули, але так і не почали робити, якщо намагалися, але результату нуль, це означає лише два фактори. Або у вас немає підтримки, або у вас немає результату. Завдяки цим двом моментам ми отримаємо круту, класну мотивацію продовжувати робити і проявлятися, і записувати рілси, і писати ті пости, і продовжувати виходити до людей і продавати свої продукти. Саме для таких людей, у яких немає або підтримки, або результату, і створене моє особисте ведення, моє наставництво по просуванню в Instagram. Ти упакуєш свій блог настільки класно, що люди будуть підписуватись, а таргет буде приносити дуже класний результат. З легкістю навчишся створювати класний контент-план і завжди будеш знати, що саме постити. Також створиш продаючі контент-воронки, які будуть продавати навіть без тебе. І ти будеш продавати успішні консультації з чіткою опорою. Я буду з тобою з нуля і до продажів. Навчу робити грамотно, чітко і спокійно. Якщо тобі вже кортить продавати, пиши мені в Директ слово «наставництво», і я розкажу тобі всі деталі.